Ну, всім доброго дня. Гризлюша наша живо, гризлі. Жива, прокапали, все, пролічили. От, ну я все-таки уверен, що від ентерита треба зразу, як тільки побачили, що собачка перестала кушати, десь вже по- лапку вимазала, по грязюки лазиш. Як тільки перестала кушати, по- подозріння понос, рвота, сразу давайте собачки перець душистий, горошок отой мелкий. Ну, десь там вісім-десять, смотря яка собачка, штучок. Вот. Я уверен в этом. Сразу прекращается рвота, сразу налаживается, э, понос перестає. Симптоми в неї, спазми, а ті, що колять там нож, аналгін, там усі ці ентероли, всякі порошки, то все херня. Ото перець, так само, як і чоловіку, так само і нашій грізлі помогло. Ну не тільки грізлі, це вже іспитаний спосіб, народний спосіб. Кажуть, та чумка, треба заливати водкою, там, вином. З- Ні, все не працює. Погибло багато дуже собачок. От, от того, що заливали тією водкою, воно вроді би дає, як би сказати, сразу ефект, що собачки, ну, хоча б болі прекращаються, а потім вона помирає. Із-за того, що йде ожог, гортання, ну я не знаю із-за чого, ну, в общем, воно не працює. Перець сто відсотків працює. Так що це, це народне средство. І от, я вам всім советую. І гризнуля теж. Гризлі, гризлі. Ай, ти яка. Ох, і ти ж допала опять. Їсть уже молодець, уже все. Ну тільки ж похудала, то ж вона була така. Живот, ну вже трошки вона очухується така. Вже молодець. Молодець, моя хороша. Так що гризлі жива. Слава Богу. Конечно. Весь її виводок погиб. У них було чотири таких красиві собачки. От, оцю одну я еле вирвав собі. Остальні погибли. Ну, теж, видно, заболіли, ентерит. Люди, ну, як би сказати, пропустили той момент, коли вони заболіли, питаю, як вони. І якраз воно в одне время, що наша гризлі боліла. От, і в те время, ну, може, через днів три-чотири, от спрашиваю, як ті собачки, сестри. Її сестри, там і братик був один. Всі погибли від ентерита. Так що єдине спасіння, якщо е, немає зразу доступу до ветврача, це треба давати перець горошок. Ще раз на цьому наголошую.
І тоді собачка буде жива. Ну, а після цього, звісно, треба до врача, тому що обов'язково треба капати її. Ну, якщо вже вона теряє вес, видно, що худає на глазах, то зразу тоді вже треба до ветеринара, до ветврача, щоб поставив капельницю, катетер. Ну, ми грізлічку прокапали шість капельниць її укололи. Ну, коротше, кожен день по дві капельниці, це виходить три дня. І вона тоді, ну, гризлі є гризлі, взяла катетер, зубами витягла. І все, каже, хватить мене капать. Ну, слава Богу, все по- помогло. Дай Бог усім всього хорошого. Гризлі вам також желаю. Вона, звісно, злюка тільки що кістку гризла, е, реберце. А я думаю, ну на що ти її гризеш, те реберце, я тобі зараз м'яска дам. Так вона мене чуть не загризла за ту кістку. Ох і гризлі, ох і злючка така. Ну все, всім пока.